Хоче цю городину. Я хочу. Я хочу. Добре, забирай, Британія. Дякую, Україна. Ха-ха-ха. А Україна не здогадалась, що я так насправді Північна Корея. Ха-ха-ха. Я тепер це можу з'їсти. І тепер подивимось, кому буде смішно. Ніж те, що я обдурив Україну. Ха-ха-ха. Ти Північна Корея? Ну все. Обдурив мене, сказали, що це Британія. Я так насправді Північна Корея. Ну все. Тепер треба вирощувати ще раз. Але якщо ти подивився це відео до кінця, дуже дякую. Бо мені дуже важливо розвивати український контент. Дуже сильно дякую за перегляд.